Так, друзі, всім привіт! Компанія Autopark з вами на зв'язку. Один з улюблених кросоверів України, народу взагалі. Досить класний стан, технічно, візуально. Це зустрічайте. Ось такий Volkswagen Touareg автомобіль у нас трьохлітровий дизельочок на повному приводі, на пневмі. В класному стані, пневмо обслужено, без всяких питань. Технічно також без нарікань. По автомобілю 370 тисяч пробігу. Класний чорний колір. Да, сліди експлуатації присутні, але що поробиш, автомобіль не молодий, 8-го року. Ось такий салончик у нас бежевий, з вставками дерева, в гарному стані, без всяких нарікань. Возять дітей, тому автомобіль, як то кажуть, не получає під хвоста. Експлуатується сім'єю, досить адекватно, без всяких нарікань. Склопідіймачі в круг, мультикермо, виконане з дерева, також автосвітло, автодощ, круїз-контроль, електрорегулювання руля, сидінь, пам'ять сидінь також з пам'яттю руля, як то кажуть. Ось так у нас виглядає приборна панель. Мультимедіа ніхто не замінював, вона оригінальна. Це у нас V6 на пневмі, ще раз повторюся. Тому, друзі, з панорамою. Тому, ще раз повторюсь, друзі, кому цікаво, місто Київ, Сумська 2А, можна придбати в кредит, лізинг за готівку, взагалі без питань. Крипта також присутня.